двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося засідання виконавчого комітету Ніжинської міської ради. У порядку денному планувалося розглянути чотири питання, однак проєкт рішення про деякі питання здійснення поховання та відшкодування витрат на поховання загиблих або померлих військовослужбовців та інших осіб, які віддали життя за незалежність України, було знято з розгляду. Члени виконкому прийняли наступні рішення. Було затверджено завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Ніжинської міської територіальної громади. Прийнято рішення про продовження строку перебування дитини у сім'ї патронатного вихователя, що дасть можливість дитині, яка перебуває у складних життєвих обставинах, перебувати у сімейному колі до влаштування дитини у родину. Рішенням про розміщення тимчасових споруд у місті Ніжині було погоджено розміщення дев'яти тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Також під час засідання виконавчого комітету голова громадської ради при виконавчому комітеті Ніжинської міської ради Володимир Дорохін прозвітував про діяльність вказаної ради за минулий рік.
двадцять четвертого року відбулись чотири засідання громадської ради, е, на яких е, традиційно розглядались питання різні, відповідно до плану. Ну, серед найважливіших це організація роботи та забезпечення в медичних закладах із запрошенням представників були у нас. Потім питання щодо благоустрою території міста, цілодобового використання протирадіаційних укриттів, запрошувались праців- е, працівники Національної поліції і е, багато представників влади, був секретар міської ради. Тобто цю роботу ми постійно робимо <clears throat> і надалі будемо е, планувати роботу, щоб, ну, максимально е, виносити питань, які е, дійсно хвилюють е, громаду нашого міста. Це якщо коротенько, те, що у нас було. <clears throat> Щодо плану роботи на наступний рік, якщо хочете, я його можу зачитати, але воно буде у нас на сайті, ви можете всі ознайомитися.
Ознайомимося, звісно.
Так.